Молодята домовились, що кохатимуться у ті дні тижня, в назвах яких є літера «Р». Кохана, який сьогодні день? Понедрілок, любий. У кареті швидкої допомоги везуть стару повію, місцеву хвойду Катерину, яка втратила свідомість прямо на робочому місці. Через деякий час Катерина приходить до тями та питає, куди ми їдемо? В морг. Так я ще жива. Так ми ще й не доїхали. Приходить жінка до чоловіка у в'язницю. Слухай, діти вже починають питати. Що, де тато? Ні, куди награбоване заникав. На уроці християнської етики Петрик каже вчителю: мій батько каже, що завжди приємніше дати, аніж отримати. Він у тебе священник, Петрику? Та ні, боксер. Марійка зробила зачіску, нафарбувалася, вдягла нову білизну і побігла до сусіда сіль позичати. Прийшла, а там вже Оксана позичає.